Вітаю, друзі! Російська Федерація йде в розброд. Більше того, система розбалансована. І це непогано, нас це влаштовує, тому що чим більше в них проблем, тим більше для нас шансів скоріше перемогти Росію. Внутрішні проблеми підв'язують Росію до їх вирішення і підточують зсередини. І саме такою проблемою стало протистояння Пригожина та Шойгу, яке переросло вже відкритий конфлікт. Наприклад, вчора вночі пригожинці взяли в полон комбріга 72-ї бригади російської армії. Ні, це не жарт. Вони взяли його в полон, допитали і записали це на відео. Зрозуміло, що слова, які він каже, він говорить під тиском. Але могли взагалі не допитувати, а окувалдити, як вони взагалі привикли це робити. От що відбувалося.
Внимательно. Давай. Ты кто?
Я подполковник Веневитин Роман Геннадьевич, командир 72-й бригады.
Дальше. Что ты сделал?
Обстрелял машину ЧВК «Вагнер» в состоянии алкогольного опьянения.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Почему у тебя личная неприязнь к ЧВК «Вагнер»?
Не знаю.
Что ты сделал вчера со своими подчиненными?
Разоружил группу ГБР ЧВК «Вагнер».
Сколько вас было, численность группы вашей?
10-12 человек.
Сколько человек вас было вчера, твоих подчиненных?
Со мной было 10-12 человек.
Помимо этого еще кто был там?
Мотострелковая рота.
Почему ты это сделал?
Из-за личной неприязни.
Как ты считаешь вообще, личная неприязнь имеет место быть на войне?
Нет.
Как твои действия можно охарактеризовать?
Виноват.
Виноват. Дуже цікаво те, що він каже це і не може пояснити, чому саме така особиста якась неприязнь до вагнерівців. А це дуже просто пояснюється. Він отримав приказ. Так, дійсно, це приказ, який Генштаб дав військовим розоружити вагнерівців при виході з Бахмуту. Більше того, до того сам Пригожин викинув інформацію, яка підтвердилась, що вагнерівці, які виходили, намагалися взорвати. Взірвати не вдалося, але от декого розоружили. І почався конфлікт, помста. Але найцікавіше в цій історії інше. Дивіться, хто такі Вагнер? Найманці, гвалтівники, вбивці, торгівці наркотиками, злодії і кадрові офіцери.
вбивці та гвалтівники заарештовують, беруть в полон кадрового офіцера російської армії та допитують його. Скажіть, будь ласка, ви уявляєте, щоб таке було де-будь в будь-якій цивілізованій країні? Ну, ми розуміємо, що Росія не цивілізована країна, але ви таке можете собі уявити? Давайте повернемось трохи назад в історії. 2014 рік. Величезна кількість добробатів, які не дуже координують свої дії з Збройними силами України. Але інколи бували конфлікти, все що завгодно, але ви можете собі уявити, щоб хтось з добробатів взяв в полон якогось офіцера, командира бригади, наприклад. Ну, це неможливо. Чому? Тому що українські добробати формувалися з патріотів. І це були люди, які були не вбивцями, не гвалтівниками, не злодіями, не торгівцями наркотиками. А Вагнер саме такий. Тому й підхід такий, але цікавіше інше. Армія почала конфліктувати з ЧВК. ЧВК не існує взагалі в законному полі Росії. З точки зору права, будь-яка приватна військова компанія в Росії заборонена. Так, вона заборонена там, але вона існує, і Росія її використовує. Конфлікт на такому рівні повинен якось закінчитися. До речі, нещодавно один з солдат російської армії за те, що примінив силу до свого командира, отримав строк. Звичайно, за ґратами. А оці, які взяли в полон, відшмагали, ну, ми ж бачимо по обличчю, що брали <clears throat> не дуже коректно. А чого брати? Це ж ворог для всіх. Так от взяли його, дали по пиці, а що далі буде? Нічого не буде. З'їсть? Промовчить армія, промовчить Кремль, чи що далі? Дуже цікаво. До речі, до того ж вагнерівці сцепилися з ахматовцями, кадирівцями. Це теж дуже цікавий конфлікт. Взагалі, ми тільки за те, щоб всі ці жаби та гадюки сплелися в єдиному жабокадюкінгу. І ми вболіваємо за всіх разом. Якщо до них приєднається ще Стрілков Гіркін, це легалізований агент ФСБ, якому дозволяє одна з башен Кремля критикувати війну, то ми теж за це. Хай вони всі один одного перегризуть. В цьому серпентарії це повинно було статися. І так сталося. Окрім того, треба ще про щось пригадати. Шойгу не може зараз запропонувати ніяких перемог. У Пригожина є амбіції, і він хоче стати політиком. Його ведуть. Саме тому він і далі буде атакувати і показувати, що Шойгу нуль. Навіть його комбригів, командирів бригад Пригожин може затримати і заарештувати. Я не буду здивований, якщо це тільки перший випадок у всій історії. Але офіцери, цікаво, як вони відреагують. Де там офіцерська честь? Хоча Про яку гідність ми можемо казати у офіцерів, про яку честь, якщо вони вели себе як тварюки в Бучі, Маріуполі, в Ірпіні? Хіба не російські офіцери бомбили драмтеатр в Маріуполі та пологовий будинок, хоча там було написано «діти»? Це ж пілоти російської армії, офіцери, еліта бомбили. Тобто та ж сама мразота, але в формі. Тому ще раз кажу, дуже цікаво, як це публічно закінчиться. А те, що і одна, і друга частина цієї головоломки мають зникнути з історії, я тільки за це. Цікаве ще одне. 2000, якщо не помиляюсь, в 2004 чи 2005 році, коли в Росії були декілька терактів, офіцери щось там бухтіли. Коли сьогодні об них витирають ноги і фактично принижують, вони мовчать. Тоді вони бухтіли, що це ФСБ, як не сор. Зараз мовчать взагалі. Від російської армії нічого не залишилось в питанні честі, гідності. А про офіцерські стандарти взагалі треба забути. Це вже не офіцери, це вже гівно. Так от, якщо це справді гівно буде і далі мовчати, його зільють в унітаз історії. Але в них є ще шанс поборотися. Можна, як в минулому сторіччі, взяти шинель та піти додому. Знести нафіг ту владу в Кремлі. Бо ботексний ФСБшник трохи засидівся. Це ж він допустив, щоб так принизили російських офіцерів. Тому російські офіцери, беріть свої гвинтівки, беріть свої шинелі, повертайтесь в Кремль, зносіть к чортовій матері ботексного, а з вами ми якось домовимось. Репарації будуть, але для вас 5% знижка. Це непогано. І для вас війна закінчиться. А ще вам дадуть можливість розібратися з кадирівцями та пригожинцями. Ну як? Цікаво? Тоді let's go! Працюйте, не дивіться по боках, а йдіть вперед. І знищуйте той путінський режим. Найцікавіше всієї цієї історії, що це один з прикладів того, як система вже почала руйнуватися. Да, зсередини. І вона буде руйнуватися далі. Це виключно один з елементів. Те, що відбувалось в Шемякіно, це другий елемент. Те, що відбувається по всій країні, показує, система вже нестабільна, вона вийшла з-під контролю. І Путін не може нічого з цим зробити. Він не впорається з проблемами. Єдине, чого нам дійсно не вистачає, це часу. Тому що кожна година – це можливість загибелі героїв України, поранень героїв України. Це наш час і наше життя, життя наших героїв. Нам потрібно, щоб все закінчилося вже зараз. Тому, на жаль, ми повпливати не можемо. Але ми можемо порадіти за те, що відбувається зараз з російською системою управління і взагалі те, що руйнується російська система влади. А пригожинцям бажано побажати, щоб взяти ще в полон когось з генералів і дати йому теж по пиці, можна на камеру. Після того, сподіваюсь, цей жабагадюкінг перейде в активну фазу. А для нас це тільки на позитив.